Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися із лексичною скарбничкою нашої української мови. Ми вчимося знаходити спільні за лексичним значенням слова до слова думати. Ми вже говорили про такі слова, але сьогодні я пропоную вам нові. Тож слухаймо. Ви, напевно, напевно, чули ось такий вислів ламати голову. І цей вислів теж спільний за лексичним значенням до слова думати. А означає він розмірковувати, думати дуже зосереджено, напружено. Наприклад, Василько сидів і ламав голову над задачею. Ламав голову над задачею. Така важка була. А от ще такий вислів. І звучить він так: крутити мозком. Що б то значило крутити мозком? А означає це дуже довго думати. Можливо, день, можливо, два, можливо, три, а можливо, навіть і більше. Можливо, можливо, можливо. Тобто таких варіантів і такого часу може бути дуже багато. Крутити мозком. В одному із творів Пантелеймона Куліша майбутній гетьман Яким Сомко крутив мозком над своєю промовою майбутнього гетьмана. Так довго він думав, крутив мозком. Ось так будемо знати. А ще ось такий цікавий вислів: мати на думці. Мати на думці. Що б то значило? А це означає будувати якісь плани стосовно іншої людини. Гарні плани. Наприклад, Марічка мала на думці Іванка. Так хотіла за нього заміж вийти і мала його на думці. Гарний наречений. Ось так вона про нього думала. А от ще таке слово є – метикувати. Просте слово метикувати. Що б то значило? А воно означає розмірковувати про щось. Наприклад, батько сидів на кухні і метикував, як краще витратити зароблені гроші. Батько метикував. Ось так. Сьогодні ми з вами познайомилися із такими цікавими висловами і такими цікавими словами, як метикувати, ламати голову, мати на думці, крутити мозком. З вами була я, Наталка, і наша гарна, рідненька українська мова. До побачення!